Волинська компанія постачала Росії комплектуючі для виробництва підводних човнів. Як повідомили у Службі безпеки України, до організації тіньової оборудки причетний керівник однієї з волинських компаній, яка виготовляє високотехнологічні вироби для опорно-поворотних механізмів. Зокрема, ця продукція використовується для виробництва і важкої техніки.
Ми робили 80 на 150, який йде на підводну лодку, де перевертає ракети. Перекручує ракети в підводних лодках. Ото ми такий підшипник робили, ми робили його на а продавала Росії. От, а потім, ну, дуже добре стояв, один ролик коштував майже $50. А ми їх робили по 3000 штук. Это надо делать новые. Полностью новый ролик.
Надо делать новый.
Да.
А ну, насколько это сейчас можете делать такой ролик?
Ну как я вам отправлю его? Нас строго заборонено, запрещено работать с Россией и с Беларусью.
Ну, это купит украинец.
Я могу только на отправить.
Ну, на могу купить, да.
Ну, давай так, на электронку, я не знаю, пройдет ли электронка от вас, наверное, вряд ли пройдет. Или как, ну, напиши, какие вам размеры надо, какой этот, я посмотрю, цену вам дам, если согласитесь, сделаем.
Для маскування незаконної діяльності зловмисники задіяли афілійовану фірму на території однієї з європейських країн. Крім того, зафіксовано, що керівник фірми співпрацює з терористичними організаціями ЛДНР.
За схемою іноземна комерційна структура закуповувала продукцію українського заводу нібито для своїх потреб, а потім переправляла її кінцевим замовникам в Росію. Як свідчать наявні дані, з початку повномасштабного вторгнення ділки нелегально експортували майже 200 тисяч одиниць критично важливих виробів. Під час обшуків на виробництві та у помешканні фігурантів виявлено комп'ютерну техніку, мобільні телефони і документи з доказами незаконної діяльності, а також грошові кошти, одержані злочинним шляхом. У межах кримінального провадження, розпочатого слідчими Служби безпеки України за частиною 4 статті 111.1 Кримінального кодексу України, тривають комплексні заходи для встановлення всіх обставин злочину і притягнення усіх винуватих до відповідальності.